Шукав я собі якусь групу на зразок дровоколів, якусь одну знайшов, там два дописи, більш нема нічого, більш такої обширної нема. Рішив тут похвалитися. Знову я собі зробив помічника. Група, звичайно, мотоблокери, але привід то від мотоблока, ну ладно, від мотофрези. Зробив собі отакенького дровокола. Знову ж таки, все абсолютно із брухту зроблене. От. Шків. Шків не натягується взагалі, легенько собі крутиться, працює за рахунок кінематики, за рахунок маховика. Станину стіл зварив з уголків з кроваті. Тут всього чотири уголки, два з одного боку, два з другого боку. Підсилив ще трубою, там наварив якимись железяками, щоб було устойчиве, крепший ніж. І все, що тут куплено, оце тільки два підшипники і все. Оцей ролик підшипник якийсь беушний. Ага, чотири підшипники опорних на каретку купив. Каретка окреме питання. Роблять тут регулювання по на прокладках. Я зробив три стяжних болти, два упорних, щоб регулювати зазор. Воно його викручує при хорошому навантаженні, бо пробував і вже гарні ковбики рубати. Я його тупо заварив, а якщо потрібно знімати каретку, підшипники, підшипники кріпляться на болти, які знаружі. Тобто, якщо розкрутити болти, підшипники знімаються, каретка знімається, каретка з брухту. Тут це все теж з брухту. Маховики з січкарні звичайної. Ніж оце отут кусочок ресори якоїсь, а далі зробив клина, щоб трошки розганяло. Хто знає, з чого це, той знає. Тут теж звідти само взято. Оце воно так підсилено. Зроблено таких два маленьких столики для маленьких, тоненьких, отаких вистачає. Хтось скаже, що це можна перепіндюрити руками топориком, але я вважаю краще цим. Ось тут Да, ще щодо того, що тут куплено. Оця ще шестерня, яка приводить в рух е, рейку, куплена нова від ка пе пе важкого мотоблока, якась там просто в магазині нову підібрав до рейки. Рейку подарували, не знаю, ні марку сталі, ні шагу, нічого не знаю про рейку. А ось тут приклад того, для чого не натягується ремінь.
Разгон.
Каретка вперлася у ковбок, буксанув шків, даємо йому можливість знову розігнатися. І вуаля! Є контакт, погнали далі.
Так.
Круто.
Дуб! Тоже колись я його давно. Йому вже роки цьому дубові. Зараз ми будемо побачити. А? Діло. Діло.
Отак ті, коли витягнеш цей вітер, або то старі.
Є.
Старі ті.
Красиво так. Від замок акація. О! Ні.
Пошел! Опа! Ого! Ладно. Опа!
Я, я, дайте Так.
Узяш! Сейчас буде два. О! Yes it is.
Це нічого, що тут, так?